Усім привіт! 18-й день марафону краси. Тож не тільки я стала молодішою, красивішою, здоровішою, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сьогодні ми поговоримо про педикюр. То дійсно та тема, де краса вимагає жертв. Я розповім особисту історію. Декілька років тому я прийняла рішення напередодні літа, що я буду слідкувати за чистотою своїх ніг. І кожен день після роботи на городі, прогулянок, там все інше, я приходила і дуже ретельно чистила п'яти, чистила ноги. І що вийшло? За півтора, мабуть, місяці в мене з'явились тріщини. І такі, що аж почали кровоточити і стало дуже боляче. Я не могла зрозуміти, чому, начебто я така розумниця. А потім занурилася в інтернет і дізналася, що я повинна була зробити вибір: або ідеально красиві п'яти, або здорові. Тож пройшла курс лікування, і тепер я знаю, що да, треба слідити за чистотою ніг, але не без фанатизму. І намагатися носити взуття з закритою п'ятою.